Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про ось таку штуку. Мабуть, багато з вас, багато хто з вас її бачив. Це такий пристрій для того, щоб плести ось такі ось шнурочки. Я бачила багато, в принципі, перш ніж купувати, ось так коробка виглядає. Замовила десь на промі. Перш ніж купувати таку річ, я подивилася декілька відео і вирішила замовити, тому що в мене було дуже багато замовлень на ось такі капюшони, а я просто ненавиджу в'язати спицями ось цей шнурок, тому вирішила замовити ось таку штуку. І коли вона мені прийшла, я стикнулася з проблемами. В мене, в мене абсолютно не виходило зв'язати <laughs> шнурки. Я не знаю чому. Мабуть, не знаю, мабуть, через пряжу, тому що пряжа пухнаста, досить товста. Я в'яжу в дві основні нитки, дві додаткові, і таким же чином, власне, і хотіла робити ці шнурки, але не виходило. Тому я стала експериментувати, дуже багато пряжі я викинула, тому що в мене не виходило нічого. А потім якось я все-таки навчилась це робити. І тепер давайте спробуємо все ж таки щось зв'язати. Нам знадобиться гачок. І починаємо з того, що ниточку треба вставити в цей отвір. Ось так. Тепер сюди. Так. Тепер за допомогою гачка ми ниточку тягнемо вниз. Так, ось вона є. Сюди ми чіпляємо цей вантаж. До речі, важка штука. Так. І тепер тут головне запам'ятати принцип. Спочатку нам потрібно, щоб ниточка зачепилася за два гачки, які знаходяться навпроти один одного. Ось перший зачепили, за другий нам не потрібно. Ми за допомогою гачка нитку, щоб вона його обійшла. Ось так, бачите, не зачепився. За другий, за третій зачепився.
За четвертий, знову за допомогою гачка не зачепився. Так, і тепер крутимо, повинно чіплятися вже за всі гачки. Так, потихеньку крутимо. Вона може тріщати, не дуже приємні звуки. Так, і пішли крутити. Знову щось пішло не так. Зараз ви побачите. Ви бачите, десь нитка зіскакує. Ось, подивіться, що відбувається. Бачите, тобто пропускає десь е, петлю і все. І далі все йде шкереберть. Безпрограшний варіант – це прибрати, тут я в дві нитки, прибрати одну нитку. І тоді вже воно буде більш так краще буде. Але це не для мене. Тому пробуємо ще раз. По тій же схемі. Сюди нитку, сюди нитку, гачком її зачепили, вантаж. Треба дуже обережно, в мене тут стіл скляний. Ой, так, і знову те саме. Перший гачок зачепив, другий нам не треба. Ось так. Третій зачепив, четвертий не треба. Обережно. Так, далі дивимося. Тепер кожен зачіпає. Так, добре.
Так, і тепер дивіться. Ось з цього боку, мабуть, буде краще видно. Ось бачите, у нас, коли ми повертаємо, ось тут гачок закривається. Ось він закрився вже. І там нитка має зіскочити, а вона не зіскакує. Тому за допомогою гачка я допомагаю їй це зробити. Ось зараз зіскочить. Так, є. Тобто тут треба повільно це все повертати і слідкувати, щоб з кожного гачка нитка злітала. Є. Так. Бо я так розумію, що вона пухнаста, тому чіпляється з цими ворсинками і не завжди, як це українською мовою, в общем, не соскальзывает она. І далі повертаємо повільно, слідкуємо, щоб з кожного гачка злітала нитка. І тоді в нас все вийде. Можливо, їх якось треба чимось змазати, не знаю. В інструкції нічого такого я не бачила. І ось таким чином в'яжу, так сказати, <laughs> до потрібної довжини. Уважно слідкуючи за кожним гачком. Так, і коли ми маємо вже необхідну довжину, нам треба просто відрізати нитку і докрутити до кінця, поки вона не закінчиться. Ось так. Тепер за допомогою голки чи гачка треба зібрати ось ці петлі. Так. Так. Обережно. Оп, три є. І четверту.
Так, ось так. І затягуємо. І за допомогою голки я просто ховаю цей хвостик всередину. І з цієї сторони також. Ось, власне, як виглядає результат. Ось такі в мене були перші результати. І ось так я вже власними мізками дійшла до того, як все ж таки змусити цю штуку працювати. Сподіваюсь, що вам це відео буде корисним. Можливо, я не одна така, хто не міг впоратися з цією штукою. Я вам дуже дякую, що подивилися це відео. Усього вам найкращого!